Є хто поранений чи ні? Мене звати Владислав, дуже приємно. Давайте зробимо наступним чином. Ми зараз будемо з вами спускатись донизу до лікарів.
Алла – голова О С Б Б понівеченого будинку. Цьогоріч в ньому збиралася латати дах. На момент вибуху жінка спала, її викинуло з ліжка. Аллі вдалося вибратися зі зруйнованої квартири.
Ми вийшли через дев'ятий поверх першого під'їзду. У них там е, ціле, оце тільки одна кімната, її нема. Ми вибралися і по коридору вийшли у під'їзд.
Люди не можуть прийти в себе, але знають, їх не кинуть на призволяще.
Полная квартира сразу дыма стала. Едкий дым, потому что оно ж и во дворе все горело, ну, летело. Ну, я говорю, это... Я даже не знаю. Сейчас такое состояние. Но жить-то надо, жизнь продолжается. Нас воины защищать, все будет хорошо. Обязательно. Ну, и помогут, окна вставят. Я думаю, вот все буде добре.
Вдень рятувальники евакуювали жінку з третього поверху. Вона лежача хвора. Трохи пізніше з-під завалів дістали тіло дев'яносто чотирирічного чоловіка. Надвечір стало відомо, що між восьмим та дев'ятим поверхами видно тіло жінки. Дістатися до нього надзвичайники поки не можуть. Для цього треба демонтувати перекриття. За висновками технічного звіту фахівців, вісімнадцять квартир постраждалого будинку доведеться відселити. Місто компенсує власникам тимчасову оренду житла, повідомив міський голова Борис Філатов. У вцілілій частині багатоповерхівки комунальники закільцюють мережі, тож мешканці матимуть воду, опалення, електрику та газ.
Зараз зі стриманим оптимізмом можемо сказати, що оскільки цей будинок цегляний, а не панельний, то маємо хороші шанси відносно швидко відбудувати розбиті секції та повернути людям квартири, наймовірніше, навіть з мінімальним ремонтом.
Розбір понівечених поверхів триватиме ще кілька діб. Далі фахівці розпочнуть комплексне інструментальне обстеження. Мешканці постраждалого будинку О С Б Б щодо усунення пошкоджень можуть звертатися до департаменту самоорганізації населення міськради, а також на єдину гарячу лінію мерії. Якщо є пошкодження в будинку навпроти, потрібно звернутися до управляючої компанії.